Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. День Конституції відзначили у Тернополі. На театральному майдані міста відбулися урочистості, на яких вшанували полеглих захисників і захисниць, а окрім цього нагородили тих, хто щоденно працює на фронті і в тилу задля перемоги країни. Представники місцевої влади вручили відзнаки військовослужбовцям, рятувальникам, поліціянтам, волонтерам та іншим. На заході побувала і наша знімальна група.
День гідності і прав українців. У Тернополі відзначили День Конституції на театральному майдані міста. Захід розпочався урочистою ходою з державним прапором, алеєю пам'яті «Незламні» під супровід оркестру. Опісля традиційно виконали гімн України та хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників і захисниць. Одна із тих, хто був на заході, журналістка та волонтерка Іванна Гошій. Із 2022 року вона разом із іншими волонтерами доставляє допомогу у найгарячіші точки, зокрема на Харківщину, Донеччину, Запоріжжя, Курщину, а також створює журналістські матеріали, аби розповісти історії наших героїв.
Державі і робити щось для того. Кожен з нас, як би не було важко, бо зараз справді дуже складна ситуація, ми знаємо, війна. Я дуже багато писала різних матеріалів про воїнів наших, їхні історії. Це в мене таке ключове було, що от я їздила і писала, збирала ці історії воїнів, спілкувалася з ними, щоб це донести до людей, розповісти про кожного воїна, особливо наших земляків, які там на сході.
Іванна Гошій отримала нагороду від Тернопільської обласної ради за свою активну діяльність та громадську позицію. Волонтерка зізнається, для неї цей день – нагадування, що життя у демократичній країні зобов'язує робити все можливе, аби зберегти кордони держави та права кожного українця. У межах урочистостей місцева влада відзначила 25 людей, які щодня стоять на варті безпеки і свободи – військовослужбовців, рятувальників, правоохоронців, діячів культури та волонтерів.
Найсильніша зброя українців – це наша віра у право бути вільними. За час війни Конституція стала нашим щитом і нашим мечем одночасно. За час війни, на жаль, дуже швидко стали дорослішими наші діти, але вже змалечку вони знають, що означає поняття свобода, гідність і незалежність.
Сьогодні велика дяка тим, хто перебуває на передовій і забезпечує нам можливість працювати і жити.
Свобода є наріжним каменем ідеології українців. І за свободу воюють наші хлопці, і за свободу віддаємо ми свій обов'язок. Тому завжди добро переможе зло, завжди правда переможе брехню. І Україна приречена на перемогу.
На завершення заходу тернополяни вшанували пам'ять полеглих, поклавши квіти до монумента незалежності та портретів на алеї пам'яті «Незламні».
В одну мить без грошей і без захисту. Саме так може завершитися перехід за підозрілим покликанням в чаті чи соцмережі. У кіберполіції Тернопільщини застерігають. Шахраї дедалі частіше маскують фішингові сайти під знайомі сервіси, аби виманити у вас особисті дані та доступ до рахунків. Як не потрапити у пастку – у наступному сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Кіберполіцейські Тернопільщини закликають громадян бути обачними в соціальних мережах і месенджерах. Останнім часом зловмисники дедалі частіше використовують фішингові покликання, щоб викрасти особисті дані та гроші людей. Про один із таких випадків правоохоронцям повідомив студент одного із місцевих вишів Остап Мардиналко. У груповому чаті він помітив повідомлення з проханням проголосувати за учасницю конкурсу, нібито племінницю авторки допису, перейшовши за покликанням.
Я зразу зрозумів, що це щось не те, і одразу написав в цю ж групу, щоб ніхто часом не попався на це посилання, щоб ніхто не переходив. І наступним кроком я звернувся до кіберполіції, яка, власне, проконсультувала мене, щоб я, відповідно, <laughs> не робив цього теж, щоб передав цю ситуацію в їхні руки, і вони далі цим займалися.
Фахівці швидко перевірили інформацію і з'ясували, URL веде на фішинговий сайт, підроблену інтернет-сторінку, яка зовні дуже схожа на реальну платформу, однак призначена для викрадення особистих та фінансових даних користувачів.
Дане шахрайство відбувається в інтернет-мережі, в соціальних мережах під різними приводами, такими як допомога від держави, допомога від держави внутрішньо переміщеним особам, які втратили житло у зв'язку з воєнними діями, а також з проханням проголосувати за особу, будь то вона брала участь в конкурсі або пов'язано щось з петиціями. Що потрібно робити, щоб не стати жертвою шахрайства? Насамперед потрібно звернути увагу на саме посилання, як воно виглядає, як воно оформлене. Друге, це потрібно звернути увагу, хто вам надіслав дане посилання. І основне – це не довіряти занадто гарним пропозиціям, які можуть виявитися пасткою для вас.
Якщо ви все ж таки стали жертвою онлайн-шахрайства, не зволікайте, звертайтеся до поліції за номером 102 або через електронне звернення на офіційному сайті кіберполіції. Пам'ятайте, ваша уважність – найкращий захист від інтернет-шахраїв. Один необережний клік може коштувати вам усіх заощаджень.
Здача плазми крові стала шляхом до благодійності. У Тернополі «Біофармаплазма» спільно з громадською організацією «Країна рівності і правди» підписали договір про пожертву на користь 44-ї окремої артилерійської бригади. Відтепер донори можуть одразу передавати частину або всю суму, отриману за здачу плазми, на підтримку українських військових. Окрім цього, із плазми виготовляють ліки для онкохворих, пацієнтів у критичних станах, жінок із тяжкими ускладненнями під час пологів та інших. Що потрібно знати перед тим, як долучитися до ініціативи та як саме проходить процедура, дивіться далі у сюжеті.
У Тернополі стартувала ініціатива, яка поєднує донорство та підтримку ЗСУ. Усі охочі можуть здати плазму крові в центрі «Біофарма Плазма», а компенсацію за донацію повністю або частково переказати на потреби 44-ї окремої артилерійської бригади. Ініціатива реалізується спільно з громадською організацією «Країна рівності і правди». Плазма життєво необхідна і не лише для оборони, а й для сотень пацієнтів, які щодня потребують плазмозалежних ліків.
З плазми крові ми виготовляємо ліки для онкохворих, для людей з первинним імунодефіцитом, також які знаходяться у критичних станах, це і постраждалі під час різних важких пожеж, при важких пораненнях, а також для людей, для жінок, які під час важких пологів.
Процедура донації триває від 40 до 45 хвилин і в кожного проходить індивідуально. Після здачі плазми донори отримують грошову компенсацію. Як розповідає Катерина Ганусевич, центр регулярно проводить різноманітні акції, під час яких можна отримати додаткову суму до основної виплати. Донори самі вирішують, що робити з коштами – залишити собі чи переказати на підтримку бригади. За словами Юлії Мамчак, нині багато людей прагнуть допомогти захисникам і захисницям, але не завжди мають таку змогу. Ця ініціатива дозволяє поєднати два добрі вчинки – оздоровити власний організм та водночас зробити внесок на підтримку військових.
Проговоривши таку можливість з біофармаплазою, ми вирішили, що ми робимо спільну акцію «Кров в обмін на допомогу фронту». Як на мене, це дуже важливий внесок. Як на мене, ми зараз готуємо ліки саме з крові, з плазми крові. Ми допомагаємо і ліками фронту, і допомагаємо коштами захисника.
Здавати плазму можна двічі на місяць з інтервалом у 14 днів. Перед процедурою донорів обов'язково перевіряють на гепатит Б, С та ВІЛ-інфекцію. Катерина Ганусевич зазначає, під час донації кров очищується, поліпшується загальне самопочуття, а також знижується ризик тромбозу та серцево-судинних захворювань. Долучитися до такої ініціативи вирішив Тарас Когут.
Військовослужбовці нашої військової частини прийшли на здачу плазми крові для того, щоб підтримати наших військових, допомогти їм, тому що це дійсно потрібна справа. Ми до цього долучаємося. Кошти, вилучені за здачу нашої плазми крові, вони перераховуються також на благодійні фонди, які в подальшому закупляють необхідне обладнання для нашої військової частини.
Така ініціатива – можливість для кожного зробити добру справу без надзусиль. Здаючи плазму, донори не лише підтримують власне здоров'я, а й допомагають тим, хто боронить країну.
Місце сили та історії. День пам'яті та підтримки відбувся у Підлістях, що на Кременеччині. Учасники заходу зібралися, щоб віддати шану тим, хто віддав життя за мир і свободу України. Дійство організували на території Богданової каплиці. Більше про це історичне місце та подію у нашому сюжеті.
Тут минуле переплітається з сучасністю, а сила пам'яті дає надію на майбутнє. Село Підлісці, що на Кременеччині, відоме не лише мальовничими краєвидами, а й глибокою історичною спадщиною. Одним із таких символів є Богданова каплиця – місце оповите легендами та духовною силою. Днями саме тут провели День пам'яті та підтримки із молитвою, спогадами і вдячністю тим, хто віддав життя за Україну.
Пам'ять – це, звісно, що ми згадуємо усіх, хто загинув, усіх борців за волю України, за нашу віру, за нашу державу. І впродовж усього часу, коли йшла ця боротьба за наші українські землі. А підтримка – це, звісно, дуже важливо те, що ми сьогодні можемо робити. Мінімум – це підтримати людину, це підтримати ту матір, підтримати військовослужбовця, звісно, таким як обіймами, таким як теплим словом.
Богданова каплиця має давню історію, тісно пов'язану з іменем гетьмана Богдана Хмельницького. За переказами, у 1651 році він зупинився тут із військом і залишив козацьку ікону Божої Матері, яка зберігається в храмі донині. Крім того, перед битвою під Берестечком саме тут козаки освятили свої знамена й зброю.
Сьогодні наш час такий, що ми мусимо критично переосмислити всю свою історичну спадщину. Саме духовно-історичний центр має деякі такі завдання, щоб поширювати, щоб формувати громадянську компетенцію, робити цю громадянську освіту більш правильною, більш ємною, більш об'ємною, більш пов'язаною з нашим краєм, з нашою історичною спадщиною.
Війна внесла свої корективи. Ще у 2021 році на цій локації започаткували духовний фестиваль «Богданова капличка», на який щороку з'їжджалися люди звідусіль. Захід і досі продовжує об'єднувати людей, але вже в іншому форматі. Його організаторами є Андрій Левчук, отець Юрій Мазурка. Також подія відбулася за підтримки народного депутата Миколи Люшняка, лідера волонтерського штабу «Українська команда».
Ми намагаємося щось зробити кожного року, і, як бачимо, впорядковується, але найголовніше то, що сюди приходить все час більше людей. Не стільки наголошуємо, що це історичний захід, а в першу чергу духовний. Тому що українська держава, українська нація, вона вистояла і вистоїть саме завдячуючи духовності. І таке треба розвивати. В перспективі абсолютно ми думаємо, що тут і будуть молодіжні вишкільні табори, пластуни вже проглядалися, хороша локація.
Через війну пані Лариса була змушена залишити Енергодар і повернутися до рідного села Підлісці. Жінка переконана, такі події, як День пам'яті та підтримки, а також історичні місця, пов'язані з минулим, потребують більшої уваги та популяризації, насамперед серед молоді.
Людина, яка інтересується, вона прийде, прочитає історію. Багато є книжок написано за козацьку, за цю могилу, за ті козацькі могили. У мене діти, як приїхали з Енергодару, то вже були тут, а ще в неділю приїхали.
Ну, сюди вже вони то раніше приїхали, з окупації виїхали. Але всі могилки обійшли, все обдивилися, все прочитали, бо їм інтересно. Якби молодь побільше інтересувалася, якби побільше молодіжі доводили ту інформацію, то я думаю, людей ще більше було.
Участь у заході взяли й військові, які нині захищають Україну.
Сьогоднішнє свято уособлює те, що кожен, що є в мирному житті, пам'ятає про воїнів, пам'ятає про нас, допомагає. Це волонтери, духовенство, яке завжди молиться за український народ і за воїнів. І часом спільна молитва з'єднує для того, щоб ми єдиною могутньою рукою могли перебороти ворога.
Після божественної літургії учасники заходу вшанували полеглих героїв, козаків, яких за легендою на зворотному шляху після битви під Берестечком поховали поблизу Богданової каплиці. Крім того, після завершення урочистостей для місцевих жителів організували благодійний концерт на підтримку українських захисників. Також на гостей чекали частування з козацької кухні, смаколики, ярмарок і майстер-класи.
Пісні, створені штучним інтелектом, очолюють рейтинги прослуховувань на українському YouTube. У соцмережах дедалі більше ширяться критичні коментарі з боку українських виконавців щодо композицій, згенерованих ШІ. Такі віртуальні хіти збирають мільйони переглядів і випереджають треки українських артистів у музичних трендах YouTube. На цю ситуацію звернув увагу гуморист і співак Артем Дамницький. У своєму дописі він зазначив, що його спільна пісня з Іваном Люленовим «Шовковиця» поступилась другим місцем в трендах композиції, створеній штучним інтелектом. Блогер додав, що виконавці витрачають багато років, працюючи над своєю музикою, однак їхню творчість усе частіше витісняє автоматизований контент. Наша знімальна група запропонувала перехожим у Тернополі послухати фрагменти пісень, створених штучним інтелектом, аби з'ясувати, чи здатен технологічний прогрес вплинути на їхні музичні вподобання.
Хотів би, але мушу, закохала молодая серце й душу, покохала молодая серце й душу.
Ну, тембр і сама ритміка нормальна.
Але взагалі мені сподобалося. Там є такі слова, що вони до душі мені.
Ця пісня згенерована штучним інтелектом, і вона набрала 1,5 мільйона переглядів.
Все зрозуміло.
Скажіть.
Я не відрізнила. Ні, не відрізнила.
Важко відрізнити.
Коли ти йдеш на концерт і ти бачиш того виконавця, то зовсім по-другому сприймається, чим слухаєш по радіо чи в телебаченні.
Цікавлять.
Так що ми за те, щоб виступали справжня музика.
Справжня музика, що була.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо.
У серці б'ється ритм диско-еко. Я вже не та, я вже далеко.
Ну, загалом дуже прикольно, така качає якраз приблизно, думаю, тако на дискотеки або кудись їхати в машині на пікнік з друзями, взагалі суперово.
Знаючи те, що це написала не людина, як змінюється ваше ставлення до цієї пісні взагалом? Чи є для вас різниця?
Ну, шокує, тому що штучний інтелект все більше і більше набирає такого попиту і трошки стає страшно. <laughs> Але в загальному, ну, звучить як від справжньої людини.
Так забагато техно, мабуть, і чути одні й ті самі ритми. Автентична музика, вона більш колоритна, вона має більше якихось переходів, акцентів і справжності звучання, а не базового тік-тік-тік, біта і все. Ну, як на мене.
Чи слухали би ви цю музику?
Та, можливо, б і слухала, собі не ставлю обмежень, що якщо штучний інтелект, то точно ні. Якщо мені сподобається. Не сподобається, не слухаю. Все дуже просто.
І немає різниці, чи це людина написала?
Ні, ну я не почув такого різниці.
Чи є якась для вас різниця, ніж людина написала?
Нема різниці.
Тобто ви би слухали і музику, яку пише штучний інтелект?
Так. Та тут нічого поганого нема.
Вам подобається?
Дуже подобається.
Ви би слухали її?
Так.
Як вам ця композиція?
Дуже крута. Буде в моєму плейлисті.
Як це змінює ваше сприйняття взагалі після того, як ви дізналися, що це не людина написала?
Ну, як для мене, то не важливо хто. Головне, щоб композиція сама була хороша.
Що ви думаєте?
Мені також.
Ну а на сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Гарного вечора.